Дхаммапада, четвертий розділ, розділ про квіти. Хто дослідить цю землю і царство ями з його богами? Хто підбере викладений рядок дхами, як уміла людина квітку? Учень, що на шляху, дослідить цю землю та царство ями з його богами. Учень, що на шляху, підбере добре викладений рядок дхами, як уміла людина квітку. Збагнувши, що це тіло наче піна, зрозумівши його примарну суть, відрізавши уквітчені стріли мари, йди невидимкою для царя смерті. Людину, яка лише збирає квіти, із збентеженою думкою, забирає смерть, як велика повінь, село у вісні. Людину, яка лише збирає квіти, із збентеженою думкою, з невситимою жагою тільки насолод, таку підкоряє смерть. Як бджола, назбиравши нектару, полишає квітку, не ушкодивши ані її вигляду, ані запаху, так і мудрецю слід проходити селом. Не на вади інших, не на те, що зроблено чи не зроблено ними, слід поглядати, а лише на те, що зроблено чи не зроблено самим собою. Наче чудова квітка, забарвлена, але позбавлена пахощів, безплідним є добре сказане слово того, хто не чинить відповідно. Наче чудова квітка, забарвлена та запашна, плідним є добре сказане слово того, хто й чинить відповідно. Як із купи квітів можна зробити багато вінків, так і вправних речей можна створити безліч, навіть із народженого і тлінного. Пахощі квітів, сандалу та гари з жасміном не поширюються проти вітру, а запах правдивих поширюється й проти вітру. Правдивий муж проникає по всіх усюдах. Сандали з тагарою, а також і лотос, і жасмін, серед їхніх пахощів запах чесноти неперевершений. Ледь чутний цей аромат тагари із сандалом, а запах чеснотливих, що сягає богів, найкращий. Мара не відає шлях обдарованих чеснотами, які живуть незапомороченими, розкутими завдяки правильному знанню.
Як на купі сміття, викинутого на велику дорогу, може вирости запашний лотос, що звеселяє думку, так і серед істот, подібних до сміття, істот сліпих, простолюду, виблискує мудрістю учень істинно і цілком пробудженого.